Коротше, сьогодні, мабуть, останній день тут уже, тому що вже пора на виписку. Була, коротше, тут бабця. Цілий день у неї родственники були. А тільки вони пішли, бабця вскочила з ліжка і бігти у світ. Ну, коротше, я злякалась і казала, щоб мене перевели кудись. Ну, то вони забрали бабушку на коридор. Тому що я подумала, що ця бабушка буде цілу ніч бігати, панікувати. І я просто не зможу нормально спати. Ну, коротше, такі то справи. Ой, господи. Важко, звісно, ці всі операції. Все це дуже важко. Нема легких операцій. Тому я завжди кажу, що оце жінки роблять собі то груді, то задниці, то щось накачують, то вкачують, то це, звісно, страшне щось. Я би ні за що в житті не хотіла робити такого. Брати себе і без потреби просто мучити. Тут уже просто потрібно, наприклад, бо ну, апендицит, болів живіт, і вже треба було. І це реально мучення. Нема легких операцій. Сьогодні другий день, їсти не можна мені, тільки воду пити. Коротше, завтра буду вже вдома відходити.